Частина нашої квартири відійде свекрусі, а після її смерті її частка нашої квартири відійде її другому сину, який взагалі не при справах. Круто! На практиці, друзі, дійсно існує така ситуація, коли є декілька братів, коли є декілька сестер, і для прикладу свекруха отримує свою частку і потім по заповіту передає своє отримане у спільному майні подружжя іншого сина або іншої доньки майно своїм іншим дітям, знаючи про те, що це створить певні перешкоди і це аж ніяк не допоможе налагодити сімейні зв'язки, все одно це роблять. Однак, друзі, тут, окрім емоційної прив'язки, дійсно є ще нюанс закону, де зазначено, що навіть при заповіті, при заповіті спільне майно подружжя, там виділяється частина померлого. Наприклад, як в цьому моменті це, відповідно, чоловік жінки, яка коментує моє відео. То там яка історія? Виходить, що по заповіту свекруха, яка на момент відкриття спадщини матиме, наприклад, пенсійний вік або інвалідність, вона все одно отримує свою обов'язкову частку. Так, вона буде в половину менша, ніж тоді б, якщо взагалі не було заповіту, але вона все одно буде. І дійсно своїм вже отриманим спадковим майном свекруха може розпоряджатися взагалі як завгодно. Іноді бувають такі ситуації, коли е, свекруха, ну тобто мати вашого чоловіка, бере там другий, третій шлюб, і виходить, що спадкоємцем навіть є не е, брат-сестра, а навіть є отой діючий чоловік цієї свекрухи на момент відкриття спадщини після неї. І дійсно буває така історія, коли взагалі от все майно свекрухи переходить її офіційному чоловікові. Тому тут тільки перемовини, момент оформлення правильно майна допоможе. Думайте, якщо ви знаєте, що у вас в родині такі є заковиристі ситуації з відносинами між собою, продумуйте на заздалегідь, тому що потім і суди не допоможуть насправді втримати оцю часточку у спільному майні подружжя, яка потім іде, як то кажуть, гуляти взагалі з родини вашої особистої до, там, наприклад, родини брата або взагалі там, родини вашої сестри. З приводу спадщини ми багато чого, друзі, даємо в нашому курсі про спадщину «Пані в законі», тому залишаю посилання, друзі, кому цікаво, долучайтеся, вивчайте.